Привіт, красуні! У нас з вами сьогодні швидке тренування на розтяжку та зміцнення всього тіла для підтримки здоров'я хребта. Сьогодні я покажу вам простий і дуже класний рецепт щоденної міні-розтяжки для всього тіла. Вона допоможе вам сформувати гарну поставу, підтримувати тонус, розвивати гнучкість, почуватися підтягнутою, сексуальною та впевненою в собі щодня. Так, найбільша складність робити це регулярно, але я впевнена, що у вас вийде. Я даю вам усі секрети та готові рецепти, щоб ви могли виконувати вправи легко і без зайвих роздумів. Починаємо наше тренування. Стаємо в нейтральну позицію, ви її вже добре знаєте з попередніх занять. Підтягніть сідниці, утримуйте корпус у тонусі, спина рівна. Ця стійка одразу допомагає зняти напруження в корпусі, підтягнути тканини і правильно налаштувати дихання. Дихання. Зробіть кілька вдихів верхньою частиною грудної клітини, підтягуючи і розслаблюючи живіт. Потім навпаки, на вдиху розширюйте живіт, на видиху підтягуйте його. І через присід, стандартно комфортно для вас, витягуємося нагору. Витягуємося в один бік реберця і в інший бік. Контролюйте положення, розгорніть долоні в один і в інший бік і розкриваємо ручки. Від цього положення ми починаємо вже відразу розкривати весь грудний відділ, тягнутися великими пальчиками за себе та створюємо легкий контррух. Контр – це значить грудний відділ тягнеться вперед, а руки назад. І ви робите це трохи різко. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тілом прагнемо, перекладаємо уперед, перекладаємо руки вперед, розтягуємо зону передпліччя, пальчики виштовхуємо від себе, розтягуємо повністю всю частину, передню частину передпліччя. Сідаємо і пробуємо дістати до стегон, утримуючи рівну спинку. Створити їй максимальне витягнення. Розвертаємося в інший бік. Виконуйте таку вправу частіше протягом дня, якщо ви багато працюєте у телефоні або комп'ютері. Розтягуйте пальці, натягуйте зап'ясток, розвертайте в інший бік. Повністю витягнення зап'ястя. Присядьте, утримайте рівень, рівний лікоть, створіть максимальне розтягнення у цій області.
Добре, ви також можете розтягнути у протилежний бік зап'ясток, створіть тиск пальчиком, накриваючи долоню і вирівнюйте лікоть з легким відворотом і в інший бік, накрили, вирівнюйте лікоть і злегка відвертайте. У цей момент натягуйте пальці на себе. Ви відчуєте приємне розтягнення в зап'ястковому апараті, і вам буде дуже-дуже добре від цього. Ручку натягуємо на себе, створюємо динамічний рух, утримуючи плече у своїй суглобовій капсулі. Витягуючи руку через рівний лікоть, ви відчуваєте розтягнення повністю нижньої частини дельтоподібного м'язу. Перекладаємо руку за себе, беремося за лікоть і натягуємо прям шкіру зверху вашого ліктя, подовжуючи всю лінію. При цьому ви можете навіть зробити невеликий крок назад і відчути, як ви здатні ще глибше продовжити лінію розтягнення. У момент витягнення цієї позиції на інший бік. Спочатку ми витягуємо локітки через опір, утримуйте плече у своїй суглобовій сумці, прагніть рукою, два, три, чотири. Перекладаємо ручку за себе, локіточок прямий, ось шкіру натягуємо і витягуємо за себе. Можна зробити лінію з кроком назад, два, три, чотири. Давайте перевіримо одну з класних вправ на перевірку мобільності вашого плечового суглобу. Це замочок. Скріплюємо пальчики за собою, намагаємося знайти ручками посередині між лопатками, знайти їх там і скріпити якнайглибше. Робіть це на вдиху. Заводіть дві ручки, робіть глибокий вдих і подаєте трохи грудну клітинку, чіпляємося один, два, три, чотири. При цьому утримуємо сідниці. Нагадую, що вам за будь-яких нахилів. Зараз ми нахиляємося, ви намагаєтеся утримувати рівну спину. два, розкріпляємо та виходимо у зворотній бік, розслабтеся. Давайте спробуйте в інший бік. Спочатку через вдих. Ми заводимо дві ручки, шукаємо центр на своїй спині між лопатками, знаходимо пальчики, створюємо зціпний рух, зміцнюємо спину, ми створюємо напругу спині, заводимо локіточок і не дозволяємо розслабитися у цій формі. Тримаємо сідниці, виконуємо нахил, виходимо з фігури, розкриваємо та закриваємо добре. Зараз пропрацюємо з вами лопатками, виконуємо рух однієї руки на розкриття долоні від себе. Округляємося, виштовхуємося рукою, тягнемося у діагональну частину, ви відчуєте розтягнення повністю зовнішньої частини спини разом з задньою частиною берець і Подовжуємося по діагоналі, повертаємося в інший бік, точно так само витягуємо рівень руки, дивиться сто вісімдесят градусів, йде ось туди в діагональ та залишається стабільним, затиснутим на одній лінії. І ви потягнулися та виросли, рух динамічний, може виглядати таким чином. Легка хвиля, округлення, скручуємо живіт, виводимо руку в стабільне тіло і витягнулися. Дуже приємна вправа. Особливо, якщо ви багато ходили, втомилися, був якийсь похід, підйом вгору та що завгодно, просто довелося пройтися цією вправою, ви легко звільните сідничний поперековий відділ, на якому було навантаження в процесі ходьби, прогулянки, бігу, чого завгодно. Добре, і потім починайте йти глибше у цей рух з ро-, з розкриттям повністю всієї реберної системи. Округляємося, заводимо ручку у діагональ, її можна розгорнути долонькою і спробувати на опорі розкрити цю позицію. Ви відчуєте, як круто це витягнення працює на весь верхній відділ округлення. Заводимо ручку, один, виводимо другу, стабільне тіло і дивимося нагору. Добре, можна вже звідси не виходити, поміняти положення через круглу спину та подивитися нагору, та створіть цей максимальний опір на своєму рівні, якщо вам доведеться робити практично рівним. Нічого страшного, почніть з цього рівня, виконуючи кожен день. У вас вийде нижче і нижче, два, три і останній розкриваємо за ручкою, напружуємо спочатку живіт, скорочуємо та рухається вперед за рахунок напруги, на видиху опускаємося, протягуємося нижче, нижче, нижче і утримуємо. Позицію продовжуємо здавлюючи, напружуємо сідниці і повертаємося нагору. І ще кілька разів. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре, закінчили з верхньою частиною поки що. Потім ми її включимо ще до такого загального комплексу вправ. Зараз ніжки розкриваємо досить широко, пальчики у нас дивляться по діагоналі. Ми починаємо просто рух тазу по сторонах для того, щоб активувати суглобову частину. Робимо легкими рухами. Ця позиція є більш стабільною. Ви можете, якщо складно, дискомфортно, використовувати рівні стопи, але не забудьте, що сідниці все ж напружуються постійно. У цей момент рух в один і в інший бік, неповний обсяг, просто для того, щоб Пообертати в різні боки. Зараз повністю розкриваємо коліна по діагоналях, туди, куди дивляться ваші стопи. Якщо у вас стопи стояли рівно, зараз розвертаємо їх. Сідаємо по напрямку колін, ручками можна спиратися, щоб підтримати хребет, і піднімаємося за втягнутими сідницями. Коли ви опускаєтеся, постарайтеся максимально широко розкрити свої е, коліна для того, щоб відчути витягнення пахової області. два, три, чотири і п'ять, шість, сім. І за останнім разом з вами зупиняємося у цій позиції, робимо вісім, робимо тут п'ять пальчиків, робимо позицію само по собі ширше, починаємо виштовхувати ручками за свої коліна назад і плавно пружинимо вниз. При цьому будуть напружуватися ваші стегна. І нічого, на опорі, на ось цьому натисканні ви якраз попрацюєте добре із суглобовими сумками, еластичних їх виконуються на опорі. Далі, розвертаючи плечі в один в інший бік, ми будемо створювати більше тиску на одну ногу, за себе, за плече через верх, міняючи позицію на іншу. Тут можна не соромитися, округлитися більше в S-подібну форму, для того, щоб дати акцент на пахову складку. І два, три, чотири не виконуйте у великій швидкості, має бути приємна вправа. п'ять, шість, ніби виштовхуєтеся рукою від ноги. І сім, вісім. Добре, збираємо ніжки, починаємо з вами з нейтрального положення. Повністю нахиляємо корпус, наскільки можливо, при утриманні сідниць спускаємося нижче через присяд, коліна розводимо за себе, вони прагнуть в нас в області плечей, навіть за них постарайтесь утримувати п'яти, руки перед собою або можуть бути також на розширенні, якщо ви відчуваєте комфортне положення у цій частині, у те розширити позицію ваших колін та більше навіть нахилити свій корпус, якщо ви відчуваєте дискомфорт, спирайтеся на руки, переносіть вагу тіла, ви можете навіть погратися з зігнутими ліктями і розширювати внутрішню частину через упор. Три, чотири, добре.
З цієї позиції ми повертаємося, напружуємо сідниці, зводимо ноги і повністю підіймаємо корпус нагору. Наступна позиція – ноги досить широко. Ми спускаємося на одну ніжку через опускання рук вперед, торкаємося підлоги, розвертаємо повністю вагу тіла і постараємося задню п'яту направити повністю до підлоги. При цьому починаємо е, сувати опорну ногу та встановлювати долоні в цій позиції, переміщувати вагу тіла та плавно вирівнюючи передню ногу, починаємо повністю покачувати і розтягувати литковий відділ, підіймаючи передню ногу на флекс, ми починаємо розтяжку і передньої, і паралельної задньої ноги. Спробувати утримуйте корпус, хребет рівнює, два, три, два, три, чотири. Відразу за цим наступним рухом залишаємо тут же ногу, трохи більше розвертаємо пальчики у бік, ставимо коліночки до підлоги, розслаблюємо наш підйом, опускаємо таз і ближче до себе підіймаємо корпус, починаємо установлювати його максимально над своїм тазом, прибираємо ручку, можна прибрати на свою коліночку одну і на якусь опору. Тут вже важливо контролювати. Це я розповідаю дуже добре і доступно на курсі зі шпагатиків, і наскільки важливо потрібно контролювати положення заднього стегна. При цьому дуже хочеться, щоб ви запам'ятали, щоб воно не було розслабленим. Тобто стегно в даному випадку повинно бути стабільним, затиснутим. Ви затискаєте сідницю, тоді вся форма у вас буде більш стабільна. Ви можете грати з положенням передньої ніжки, трохи більше її розкрити для комфорту, для того, щоб легше підняти корпус нагору, продовжуєте руку, яка є одноіменною з вашою задньою ногою, і цю позицію ви отримуєте мінімально протягом двох хвилин. Ви можете працювати в різні сторони руками, ви можете потихеньку страждати, кряхтіти, умирати, але саме за допомогою часу ви дозволите своєму тазу та своїй прямій, що згинає стегно, продовжитися і попрацювати саме на вас. Після цієї позиції підводьтеся на руках, звільняйте положення тазу і виходьте повністю з вагою на ніжку, залишіть у тому ж положенні свою передню ногу. Спробуйте спуститися на лікті, добре контролюйте, щоб ви не були зовсім круглими, Вправа виконується на опорі. Ви намагаєтеся утримати рівний корпус хребта і при цьому на опорі натиснути корпусом на свою передню ногу, відчути розтягування. Піднімаємося з цієї позиції та переходимо на іншу ніжку. Ми робимо це через усвідомлення, підняття. Спочатку ми вирівнюємо ногу, переходимо вагою, продовжуємо задню, підіймаємося повністю нагору, не виходьте аби як. Намагайтеся, як увійшли до позиції, то точно так же само усвідомлено і вийти. З неї та на іншу ножку переходимо з опусканням ваги. Один, торкаємося підлоги, розвертаємося всю цю структуру, руки залишаються з одного боку. І продовжуємо ніжку і намагаємося дістати п'ятою до підлоги. Встановіть зручно для вас передню ногу, щоб ви плавно почали переходити динамічними рухами до кінця, вирівнюючи передню ногу, підіймаючи стопу, підіймаємо задню, передню, під... ви впливаєте однаково, але в різні райони вашого заднього стегна та передню і на задню ногу, і три, і від великого бажання зафіксуйте цю позицію, постарайтеся глибше в неї залишитися і відчути е, те, що у вас тягнеться і де у вас проблемні місця, над якими варто попрацювати у плані розтяжки. Добре. Залишаємося тут, опускаємо задню ногу у коліні, розслабляємо стопу, потихеньку наводимо плечі на один рівень з вашим тазом, визначаємо рівень зручний для вас. Для передньої ноги ви повинні відчувати легке похитування, щоб ви ніби висіти на своїх м'язах, давлячи п'яточками на ваше стегно. І потихеньку підіймаємо вагу і згадуємо про дві обов'язкові хвилини, в яких ми витягуємо своє тіло. Рухайте руками, відволікайте себе, вигадуйте собі якісь лічилочки, ставте секундоміри та потерпіть ці дві хвилини усвідомлено. Намагайтеся не сильно прогинатися назад, щоб у вас не було тиску тільки на ваші коліна і не висіть на своїй передній нозі. Постарайтесь відповідально стати двома плечима на заднє стегно, щоб все було рівномірно та відчути розтягнення передньоприводної пахової складки Скласти ручки ставимо на один бік, піднімаємо спокійно вагу тіла. Тут ви, звичайно, відчуєте полегшення, вирівнюємося і пробуємо опустити глибше локтями. Щоб відчути розтягнення на задній поверхні вашої передньої ноги, можете керувати своїм флексом. Якщо ви натягнете більше на себе, ви відчуєте глибше розтягнення. Якщо розслабите, будете трішки менше. Тут, у цій позиції, ми збираємо ніжки, виконуємо останню комплексну форму, встановлюємо долоні, встановлюємо пальчики та, виштовхуючи коліна, створюємо опору рівномірно і на руки, і на стопи. Спочатку переводимо вагу тіла на планочку, у вас кисті будуть трохи далі, ніж ваші плечі. Це правильно. Опустіть та скоротіть лопатки, витягніть ніс, ви відчуєте розтягнення передньої поверхні тіла. Потім поверніться у положення, стоячи через планку, зігніть коліна, утримуйте форму тільки потім, коли ви прийшли в нейтральну позицію, поставте п'яти до підлоги, поставте максимально, штовхніть вагу ще глибше, торкаючись лобом до підлоги знову через зігнуті коліна. Спочатку перенесли вагу тіла, не форсуйте, виконуйте повільно, це дуже важливо, щоб не порушувати структуру роботи хребців. І зняти вагу, перенесли на сильний корпус, здавили п'яти, тягнемося чолом один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Подовжуйте ніс нагору. І вісім. Приводимо одну ніжку до себе, зігнутим коліном кладемо заднє стегно, точніше ваше стегно збоку від п'яти, ви можете це бачити, як у мене згинається одна п'ята всередину, я кладу, задня нога повністю, стегно розслабляється. Ми намагаємося утримувати цю рівну позицію, спочатку вирости за ручку, розкрити грудну клітину, спуститися вниз на положення сфінксу, тягнутися локіточками та грудним відділом, погляд направити перед собою, опустилися до кінця. Встановили долоні, Поставили пальчики, ми міняємо ногу. Через підйом тазу поставили ногу, через планочку переходьте. Це обов'язково, щоб була стабільність корпусу. Поклали ногу, підвернули під себе, сідаємо, пробуємо, наскільки далеко вам потрібно покласти задню ногу, розслабити її. Спочатку вирівнюємо корпус, сідаємо у положення. Не сидіть тільки на одному стегні. Намагайтеся завернути ногу, щоб відчути розтягнення у сідничному відділі. Опускаємо грудну клітину і лікті, погляд перед собою. Через вдих встановили ручки, сильна поза, планочка, згинаємо коліна. Розводимо коліна трохи більше по сторонах, знімаємо навантаження з поперекового відділу, руки перед собою, пальці стоять, груди йдуть вниз. Розслабляйте голову. Через круглу спину встановлюємо пальчики, сідаємо до п'яток і підіймаємося нагору. Робимо вдих, видих. І ще один. На цьому ми закінчили з вами наше п'яте тренування, на якому був півноцінний комплекс для, для розтяжки всього тіла. І ви можете використовувати як весь комплекс, так і частини цих вправ для того, щоб максимально активувати себе та вміти та знати, як спрямувати своє тіло для формування своєї власної постави, для свого настрою та для свого красивого зовнішнього вигляду. Я бажаю вам приголомшивого продовження нашого курсу. Залишайтеся завжди зі мною. В мене багато корисної інформації, якою я можу поділитися разом з вами. Ну і до зустрічі!